У кожного з учасників мітингу біля будівлі прокуратури області своя проблема, але їх об'єднало те, що всі ці справи затяжні і не знаходять поки що вирішення. Це, наприклад, провадження щодо кримінальних правопорушень, які залишаються нерозслідуваними по кілька років.
Я на робочому місці отримав, як би сказати, виробничу травму від бившого, як говориться, працівника міліції. Але на сьогоднішній день воно все, як би сказати, затягнуте і, як би сказати, за сроками давності спеціально затягували, щоб закрити. По підробці, значить, є злочин. Вот. <coughs> Послідні, значить, є два рішення суду, які скасували дане рішення. От, незаконно прийняте, що закрили дане кримінальне провадження. Але на сьогоднішній день не по жодному, як говориться, кримінальному провадженню не проводяться нормально слідчі дії і воно не вирішується.
Мій магазин був у дев'ятому року винесен дотла. Хоча магазин мій був опечатаний працівниками міліції, але Кравченко Микола Миколайович, мій бивший е, этот, продавець, винес його дотла. Я хожу на протязі семи років, але прокуратура все захищає, все скасовує, закриває. Говорить, що нету кримінала. Нашли кримінал, сроки прошли. Значит, <clears throat> никакой, на данный момент у прокуратуры города было пять криминальных справ. Милиция по своему делу все сделала.
Ціла група протестувальників нарікають на дії Чернігівобленерго. Серед таких жителі будинку по вулиці Чорновола, п'ятнадцять А, колишня адреса Войкова, двадцять сім, у якому немає електропостачання, без зрозумілих мешканцям причин.
У нас будинок зданий офіційно на даний момент, але електрику обленерго нам так і не вмикає. На якій підставі, ми не можемо сказати, тому що у нас уся документація оформлена. Комісія, яка оглядала наш будинок, сказала, що наших потужностей, власне, вистачає з нашої підстанції. От, але нас не вмикають. Ми вже власники, які за законом мають бути будинок відімкнений в три дні, триденний термін. Але цього досі не роблять. Нам відмовляють абсолютно в усіх організаціях. Ми вже були у мера міста. Мер міста сказав, що він не має впливу на обленерго, яке вважається монополістом. Ми вже були у губернатора. На завтра в нас заплановано круглий стіл, на який буде запрошено абсолютно всі владні структури для вирішення цього проблемного питання. Ми прийшли сюди як уже, ну, крайня межа.
Прокурор області Віктор Носенко прийняв учасників мітингу. Зрозуміло, що розглядати треба окремо кожну справу.
За фактами, викладеними у зверненнях громадян, в тому числі під час особистого прийому, сьогодні проведеного прокурором області, так і неодноразово проведеним керівництвом прокуратури області до цього, Е, Проводиться досудове розслідування в кримінальних провадженнях. У цих кримінальних провадженнях відповідні забезпечується проведення відповідних процесуальних дій для встановлення всіх обставин справи. Процесуальне керівництво здійснюється Чернігівською місцевою прокуратурою, у деяких з них апаратом прокуратури області, досудове розслідування здійснюється Чернігівським відділом поліції. Наразі досудове розслідування кримінальних проваджень триває. Відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу забезпечується прийняття якнайшвидше остаточних законних рішень.
Як би там не було, але не розгляд справ спричинив суспільне явище. У людей різні життєві ситуації і різні справи, але вони об'єдналися в своєрідний громадський рух.